Дякую, друзі. Слава Україні! Це майже як перед строєм. Це набагато краще, ніж в Верховній Раді. Шановні друзі, я не буду аж так довго займати вашу увагу, бо розумію, що ми тут зібралися не для того, щоб там багато говорити, а для того, щоб слухати гарні пісні, щоб слухати гарні вірші, які там на фронті теж воюють. Тут багато моїх побратимів, які з квітня зі мною разом зі зброєю в руках боронять нашу свободу і незалежність. Я знаю, що добровольчий український корпус став продовженням того правого сектору, який був на Майдані. Ми зробили неможливе. З нуля побудували дієву структуру, яка, яку бояться не тільки вороги зовнішні, але навіть і існуюча влада. І бояться саме тому, що революція наша з вами ще не завершена. Ми знаємо, що ідеали Майдану не втілені в життя. І нам з вами, і там на Сході, і тут, в тилу, має бути не все одно, як воно буде продовжуватись. Тому молодь – це авангард нашої революції. Саме тому ми з вами зобов'язані ту кров, яку пролили наші побратими, яка ще не оплачена так, як би нам хотілося, у ту кров втілити, щоб вона стала насінням для майбутніх поколінь українських героїв. Перед нами величезна імперія, Російська імперія, яка не дає нам можливості побудувати свою власну державу, не дає можливості нормально розвиватися нашому народові. Але при тому всьому я знаю, що коли є такі хлопці і дівчата, коли є такі чоловіки і жінки, які самовіддано воюють за Україну, то перемога все одно буде за нами, що б вони не робили. Бо ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти і ми переможемо. І хотів би подякувати всім тим артистам, поетам, письменникам, які так само з нами воюють разом. Бо там все просто, легко і зрозуміло. Там є ворог, тут є брат по зброї. Тут же питань набагато більше. І якби ми не мали тої моральної підтримки, підтримки духовної, нам би, мабуть, дуже важко було перемагати в безкомпромісних боях з ворогом. Але ми можемо перемогати. І це не тільки добровольчий український корпус довів цю можливість, а доводять і інші добровольчі батальйони, доводять частини Збройних сил України. Бо майбутнє є за нами і перемога є за нами. Слава нації! Україна!